Вітаю, це новини лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема, що нині відбувається у місті Бахмут, нові рейди РДК та вибухи у Щебікіно. З нами на зв'язку Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Денисе, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, студія.
Слава Україні!
Героям слава.
А розкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте, якщо можете оприлюднювати цю інформацію? Останній раз, коли ми з вами спілкувалися, ви зазначали, що ви на Бахмутському напрямку зараз воюєте. Якщо маєте таку змогу, розкажіть, на якому напрямку нині ви перебуваєте?
Так, наша лінія бойового зіткнення – це північ від Бахмуту, це ближче до Хромова, назовемо це так. Ті, хто орієнтується по лінії зіткнення Бахмутському напрямку, знають, що Хромова – це, ну, де ця лінія? Це від Хромова, якщо північ Бахмута – це контроль нашої ділянки фронту, то південь Бахмуту – це, ви слышали, це Кліщіївка, там де третя штурмова бригада. От ми зліва і справа беремо в оперативне оточення, намагаємося самому безпосередньо місто Бахмут.
Угу. Зараз ви перебуваєте як далеко від фронту, від лінії зіткнення?
Ну, десь безпечно, 5 кілометрів.
Зрозуміло. Я хочу з вами поговорити про ситуацію у Бахмуті і взагалі на фронті, щоб ви нам розказали для початку, як змінилася інтенсивність ведення боїв за останнім, до прикладу, там 2-3 дні, і, зокрема, приділили увагу Бахмуту. Що нині в місті відбувається? Адже з офіційних джерел ми знаємо, що ПВК «Вагнер» виходять, тікають з міста, приходять на їхнє місце регулярні частини окупантів. І як це змінює розстановку сил?
Так, дійсно, на сьогоднішній день ані з півночі, ані з півдня по ділянкам, які ми контролюємо, ми вагнерівців не бачимо. Тобто вони вийшли з цих ділянок, залишились регулярні війська, мотопіхотні бригади, з якими ми безпосередньо зараз вступаємо в бойові контакти. Вагнерівці ще знаходяться, наскільки нам відомо, їхні залишки знаходяться безпосередньо в місті, але ми моніторимо місто 24/7, ну, скажімо так, вже тиждень приблизно там немає жодної, ну, може, там днів 5, немає жодного пересування. Тобто ворог засів по КСПшкам, по підвалам та перебуває там, не змінюючи позиції, укріплюється, оборудується. Ну, наскільки це можливо по підвалах, самі розумієте. Але місто мертве, дрони почти нічого не бачать, тому що пересувань по місту майже немає.
Угу. Зараз от українські сили, як повідомлялося, займають декілька висот навкруги Бахмута і перед цим намагалися взяти в тактичне кільце Бахмут. А потім від цих планів, як ми зрозуміли, відмовилися з певних причин, пояснили їх тим, що виконують інші бойові задачі. Як це ви можете прокоментувати?
Ну, не зовсім так. Для того, щоб взяти оперативне кільце, треба дійти нам до Берхівки, хлопцям, які з півдня, до Кліщіївки. Тоді можна казати про просування для подальшого оточення в оперативне кільце безпосередньо міста. Але це ж не прогулянка лісом за грибами. Тобто це, що треба взяти, це важкі бої. Сьогодні з самого ранку працювала їхня РСЗО, працювала їхня авіація. Сьогодні з самого ранку була активна фаза по лініям флангів. Тому так, просуваємося потрошки, ну, це дуже важко. Тобто, так, наша піхота заходить, бере определені рубежі, укріпляється і трошки потрошку, шагом за шагом, маленькими штурмовими діями просувається. Тому процес йде, я б не сказав, що хтось там відмовився від цих планів. Ніхто не відмовився, просто рубіж треба, на рубежі треба закріпитися і далі просуватися і просуватися. Саме так все відбувається. І зараз цей процес іде систематично.
Чи вистачає зараз боєприпасів, артснарядів, зокрема, в бійцям Збройних сил України?
Ну, вистачає. Не можу сказати, що ми там жалуємось. Так, дійсно вистачає. Ми наносимо всі враження необхідні, які ми вважаємо за доцільне. Якщо ми бачимо ворог, скупчення ворога, навіть КСПшку там 2, 3, 5 осіб, то арта підтримує, арта наносить враження за нашими координатами. Так що так, я б не сказав, що чогось там зараз не вистачає у цьому напрямку. Але дійсно ми чекаємо на початок масштабних контрнаступальних дій, тому що всі хлопці на передовій, вони, звісно, виснажені, звісно, настроєні на те, щоб просунутися, але для того, щоб просунутися, це потрібно робити масштабно. Я сподіваюся, що ви самі бачили, що і президент, і головнокомандуючий вже підводять нас к тому, бойовий дух наш налаштовують настройки, знаєте, як у снайперів, настройки на те, щоб ми виходили на ці рубежі. Питання.
Давайте поговоримо про те, що ви кажете, чекають військові контрнаступальних дій.
3 хвилиночки. Так.
Спочатку була інформація про те, що контрнаступ розпочнеться тоді, коли погода буде дозволяти Україні їх розпочати, тобто з приходом там першого тепла. Зараз ми бачимо, що вже декілька місяців, як в Україні відносно тепло, але контрнаступ ще не почався. Як ви вважаєте, коли він справді почнеться? І навіть на минулому тижні Подоляк говорив, 3 дні вже йде контрнаступ. Він іде зараз, цей контрнаступ, чи ще ні?
Ну, я можу вам відповісти за локальні місця зіткнення, там, де безпосередньо я володію оперативною інформацією, але за глобальне, ну, це коли буде достатня кількість сил та засобів, я вважаю, що ви про це почуєте не від мене, а від Верховного Головнокомандуючого. І це буде, я сподіваюся, не яскраво, молнієносно, так як ми це робили в Харківській області.
А не втрачаємо ми зараз часу, тому що я зараз повторю одного із військових експертів, от як мені пояснювали в одному із інтерв'ю, що час для контрнаступу – це той час, коли справді там погода дозволяє, тобто до перших там снігів, до перших дощів, десь там у жовтні місяці, так? І чим далі ми його відкладаємо, тим менше часу у нас відбудеться от самі ці контрнаступальні операції.
Ну, я би цього, я не знаю, про кого самого ви військового експерта кажете, але я йому дайте зі мною сконтактувати, я йому дам ділянку фронта, БК, оружие, і нехай штурмує, покаже, як це зробити не по телевізору, а пішечки, трошечки, ножками, ножками у ліс. Оце покажу. І тоді він скаже, це доцільно або недоцільно, є сили до засобу або немає. То всі військові експерти повинні отут з нами знаходитись, тільки тоді вони мають право щось там балакати про якісь там доцільність чи недоцільність. Це моя особиста думка. Отут, в ліску, посадочка, побіжали.
Я хочу ще з вами поговорити про інтенсивність боїв. От як змінилися бої за останній там тиждень, до прикладу, тому що навіть офіційні джерела зазначають інколи, що буває таке, що знижується інтенсивність боїв, потім знову підвищується. Як би ви описали цю картину?
Інтенсивність боїв збільшується або підвищується, все залежить від логістики, як з нашого боку, так і з боку ворога. І це залежить від якихось ротацій. Так що буває час ротації, буває час логістики, там якогось там снарядного голода періодичного. Якщо все працює як часи, постачання йде, то ніякої інтенсивності не зменшується. В ці всі періоди, коли там терорист Пригожин кричав, що у нього там снарядний голод, ну повірте, його тут всі на лінії зіткнення ніхто не відчував з нашого боку. Вони навалювали щодня 24/7. Тому інтенсивність залежить лише від тих факторів, які я зазначив.
От вихід, ви згадали Пригожина і ПВК «Вагнер», вихід з Бахмуту його сил, так? Вони в даному випадку як впливають на ситуацію в місті? Оці регулярні частини, ми вже з вами зачіпали це питання, але хочу продовжити, поточнити. Ці регулярні війська, вони гірше воюють за ПВК «Вагнер», тобто чи навпаки, там, якщо говорити про окупантів, свою ситуацію вони покращують?
Регулярні війська ворога хоча б економять своїх людей. Так, теж не особо, але хоча б економять. ПВК Вагнера, терористи, вони розуміють, що вони йдуть one-way ticket. Вони йдуть і вони знають, що вони не повернуться. Вони йдуть і знають, що якщо вони будуть повертатися, їх розстріляють свої заградотряди. Регулярні війська ніхто не розстрілює. Так, там якась кримінальна відповідальність тощо, але вони втікають, якщо ми беремо там напливом. Вагнерівці не тікали, тому що їм тікати нема куди. Вони що тут їх розстріляють, що там розстріляють, тому вони тупо сиділи.
Угу. А чи краще вони воюють, до прикладу, ці регулярні війська за Вагнер?
Все. Ну, зараз трошки інша війна. Зараз війна – це війна аеророзвідки, війна артилерії, війна танків. Це трошки інша війна. Війна стрілкової, у тому поніманні професіоналізму стрілкової війни, її майже немає. Так, ідуть там локальні якісь там бойові зіткнення, там безпосередньо стрілкові контакти, але це мало, ну, це там 5% у сучасній війни. Тому говорити о якоїсь там тактики їх як стрілкових бійців не приходиться. Все зараз відбувається наступним чином. Ворог іде на нас, ми відкриваємо там на вогневе враження якесь наших КСПшек, ВОПів, РОПів, там вогонь. Ворог вичисляє нас за счет того, що ми його вражаємо, та наносить по нашим позиціям артилерії враження. Все. Тому, якщо ви берете за те, що вони тратять бійців, там можуть підійти десятками, сотнями на наші кулі, загинати для того, щоб нас вражала артилерія, ну так, Вагнер, можна їх назвати відчайдушні, тому що вони йдуть погибати. Ну, але є в них вибір, я вважаю, немає. Регулярщики мобілізовані так себе не ведуть, тому що, ну, вони там, якщо він в житті був баристою десь там в кафе або там фермером, а зараз йому треба штурмувати укріпрайони, він це не вміє, він просто не буде це робити.
Угу.
Вагнерець, якщо це не буде робити, він получить кулю у спину.
Угу. Давайте перенесемося ще на столицю і поговоримо про масовані щоденні ракетні обстріли Києва і Київщини. Зокрема, я хочу, щоб от ви свою думку висловили, оскільки деякі кияни висловлюють думку, що щоденні ракетні обстріли з'явилися тоді, поновилися, так, після блекауту, часів блекауту, через те, що в Україну і в Київ, за офіційним повідомленням, поставили систему «Петріот». І навіть є запис однієї киянки, яка каже: заберіть «Петріот» з Києва, тому що нас щодня через це обстрілюють. Звісно, ми не будемо коментувати це абсурдне відео, але я хочу, щоб ви нам пояснили вашу думку, чому обстрілюють щоночі, щодня Київ, саме столицю.
Тому що Київ – це серце, Київ – це місце управління безпосередньо, Київ – це Банкова, Київ – це життя, серце та душа країни. І, звісно, тому що Київ на сьогоднішній день є пріоритетним для внутрішнього потребителя російського телебачення. Якщо вони не будуть кошмарити Київ, у них почнуться задавати питання, а що це таке, ви ж там нам розповіли. Вони ж натрусили своїм глядачам, що в них є все, булави, що в них немає. А оказалось, що там їхні кінжали, які неможливо збити, збиваються. Оказалось, що їх іскандери, які були хвалені, що не саме лучше на планеті Земля, збиваються. Оказалось, що все збивається. І булава не така вже булава. І от якщо вони не будуть цього робити, їм будуть задавати питання, чому ви не... Подивіться їх ток-шоу. Ток-шоу – це середній срез їхніх ток-шоу, того, що хоче чути середньостатистичний російський глядач. І всі вони на ток-шоу кричать: давайте ударимо ядерним оружием по Києву, давайте нанесемо по ГУРу удари, давайте по Банковой, давайте уб'ємо Зеленського. Ну це ж вони всі кричать з утра до вечора. Якщо це не буде там систематично наносити ці враження, їх буде бунт накалюватися внутрі системи. Тому це випуск, знаєте, як пар, от його треба випускати. А насчет патріотів, ну я не хочу коментувати цю жіночку, мабуть, вона трошки не розуміє, що вона каже, але якщо ми заберемо зараз патріоти з Києва, то Київ буде зруйновано.
Угу. А от скажіть, будь ласка, ціль окупантів зараз все ж таки знищити Петріот чи знищити Петріот, щоб далі добратися, до прикладу, до місць там збору техніки військової чи самих же військових? Тобто яка їхня основна ціль, як ви вважаєте? Тому що якщо ми говорили про зимовий період, ми розуміли, що вони б'ють по електросистемі. Зараз, тобто, яка їхня основна ціль, окрім того, щоб підігрівати свою пропаганду?
Ну, окрім того, я можу сказати речі, які вам не сподобаються. Зараз іде світові змагання з зброярів. Зараз уперше за всю історію існування держав система Петріот змагається з системою «Кінжал». Система Петріот змагається з системою «Іскандер». Зараз росіяни уперше у житті можуть дійсно допрацьовувати свої системи, а американці, бо завдяки тому, що це дійсно в бойових умовах збивають, ну, вперше в житті, повторюсь, їхні патріоти такого класу ракети, можуть допрацьовувати свої системи. Зараз іде доточення зброї, соревнування. Система Петріот стоїть 1 мільярд доларів. Система там «Кінжал» стоїть, там, допустим, там 10 мільйонів доларів, «Іскандер» там 5 мільйонів доларів умовних, але мільярд, розумієте, так? І зараз іде змагання. Якщо система Петріот витримає всі удари всевозможних ракет Росії, а вона їх зараз витримує, буде відрегульована, ця система Петріот буде постачатися по всьому світу. Це мільярдні контракти, сотні мільярдів контрактів. Я вам кажу речі, які Це правда, але вони вам не сподобаються. Тому що ми уходимо від плоскості всього, що з нами відбувається, як з країною, яка переживає терор, на те, що відбувається на мировому, на світовому ринку виробників зброї. Щоб ви розуміли, те ж саме Хаммерси, де їх там 5 років тому хотіли знімати з експлуатації. Зараз Хаммерси себе настільки показали сучасні вперше світова війна, тому що так вони є, це її початок. Хаммерси показали себе настільки ефективно, що їх продовжили випускати і зараз стоять контракти. Все зброя, яка зараз тут провіряється, це зброя Росії проти зброї світових виробників. І вдячні, що нам цю зброю дають, ми можемо відбивати цю агресію, без неї ми б не справились. Але ви повинні розуміти, що якщо буде вражений, наприклад, там Петріот, ну ви розумієте, що росіяни, які будуть флаги підіймати, що їх там кінжал, тощо там збив Петріот. Це змагання. Це звучить дико, це звучить безглуздо, але повірте, реальність, така вона сурова реальність.
Тобто виходить, що Путін, розпочавши повномасштабне вторгнення України, він в даному випадку допоміг виробникам зброї, до прикладу, підвищити свої акції на світовому ринку.
Так, звісно. Ну, Путін, якщо б він мог би повернутися в минуле, він би не зробив цей крок, який він зробив. Але якщо він це зробив, то, повірте мені, всі виробники зброї зараз кушують так, як Pfizer кушував во время ковіда.
Зрозуміло. Дивіться, я хочу ще з вами от таке питання вам поставити. Можливо, воно дещо таке особисте, але от як відреагували ви і ваші бійці, коли почули, що вчора в Деснянському районі столиці троє людей загинули, включно дитина 10 років, через те, що було закрите укриття? От яка реакція військових була на це?
Я, чесно сказати, цього не розумію. Ну як це закрите укриття під час війни? Я вважаю, що повинен бути знайтись не охранник, у якого ключа не було, ну то що знайдуть крайнього охранника, якогось какого там дедушку посадять у в'язницю. А той, хто надав цей наказ, той, хто не дав доступ, той, хто не організував цей укріп район, це бомбосховище, ну, повинні люди сидіти у в'язниці. Все. Це преступна халатність або бездіяльність, або саботаж, повинна розбиратися слідство, унаслідок якого загинули люди, цивільні люди. Все, хтось повинен сидіти у в'язниці. Але, я повторюсь, не охранник, який скаже, мені не дали ключа.
Угу. А взагалі, як от бійці на такі повідомлення реагують, коли в мирних містах, ну, таких умовно мирних, так, містах відбуваються от такі абсурдні речі? Як ви це між собою обговорюєте серед військових?
Ми однаково реагуємо на такі речі, ми однаково реагуємо на закупки у 100% дорожче продовольства для нас. Ми однаково реагуємо на кражі на волонтерствах. Ми однаково реагуємо на тому, що на мільярди гривень вже ліцензіати, які мають закуповувати оружие, зброю, не закупили її, а Міноборони перерахував гроші. Ми на всю цю корупцію, на весь цей безлад реагуємо так, що сподіваємось не швидше перемогти ворога і вернутися туди і задати питання, хто там так собі дозволяє працювати під час війни на свій власний прибуток, а не на державу.
Угу. Я ще хочу, щоб ми перенеслися з вами до окупантів, так, і в Білгородську область, зокрема, і поговорили про ситуацію там. Як ви вважаєте, от із тим, що додаткові рейди проводить РДК та Легіон Свободи, чи будуть окупанти, до прикладу, направляти туди ще додаткові сили, саме в Білгородщину? Можливо, ці сили навіть вони перенаправлять з фронту. Яка у вас думка щодо цього?
Ну, дивіться, це їхня внутрішня ситуація. Я сподіваюся, що ще до Легіону Свободи присоединиться армія Ічкерії, сподіваюся, найближчим часом, тому що це ж ічкерійці, у них російські паспорта, вони йдуть визволяти свою Чечню. Тому я вважаю, що всі ці російські внутрішні етнічні групи будуть підіймати свою голову, свергнути того, що происходить безпосередньо. Розуміють, що ворог не Україна і не НАТО, розуміють, що ворог сидить в креслі в Кремлі і кушає з золотих тарілок з гербом. Оце от ворог, його оточення. І коли оце Росія зрозуміє, коли вона підійметься на штики, а в Росії, я вам скажу, там періодично раз у 100 років проходять революції, це в них норма. Нехай пройде і зараз ця революція, вона там скине такови. І зрозуміє, нехай Росія освободиться від своїх захватчиків, вони внутрі Кремля. Якщо буде перебрасувати ворог силу, ну ви бачили, та навіть по їх ток-шоу там псевдоексперти розказують, що це ГУР там та ЗСУ роблять, щоб перенаправити сили на Білгород. Дивіться, і повторюю, якщо б ми хотіли взяти Білгород, ми взяли ще рік назад, коли ми освободили Харківську область. Ми вийшли на кордони і побачили, що між нами і Білгородом немає жодного солдата Росії. Ми могли прикурити сигарету і пішочком пройтись до центру Білгорода і зайти в мерію. Ми цього не зробили, тому що нам чужого не потрібно. І оце ми показали рік тому. Тому все, що відбувається зараз, це внутрішня російська історія. Ми тільки радіємо, що вони там друг друга гризуть. Там нехай Кадиров гризе Пригожина, нехай внутрішні війська перевороти роблять, нехай Ічкерія подиме голову і сквернить Кадирова. Оце все нехай відбувається в Росії. Ми виконуємо свою працю, звільнюємо свою територію. Наша територія – це границі 91-го року.
Паралельно, чи може Кремль ситуацію в Білгородщині використати на свою користь, аби підбурювати населення до ще більшої внутрішньої підтримки ведення бойових дій, от і ганебного терору проти українців? Як ви вважаєте, до речі, цю думку висловили аналітики Інституту вивчення війни?
Так і, звісно, він буде це працювати. Він вже над цим працює. Він каже, що це Україна, що це українські всі спецслужби працюють. Звісно, буду використовувати. Але подивіться на цих чертей. У них вже не дуже немає красних ліній бортових. Вони там раніше там всіх запугували своїми лініями, зараз вже і лінії не існує. Все. Які там лінії, коли ми нічого не робимо, вони саме там все роблять. Тому сказати, що це якось буде нас турбувати, їхня внутрішня ситуація, ні. Сказати, що Путін цими діями там ще більш мотивує своє болотне стадо біжать на нас, я думаю, ні. Там вони вже розуміють, що їх 100 тисяч загинуло, це 100 тисяч сімей. Умножайте на 2, там мама, тато, брат, сестра, на 3. Тобто вже 300, 500, полмільйона або більше сімей постраждало. Скільки ще покалічених. Це ж все є метастази розпространяються навіть по болотам. І люди вже не хочуть мобілізовуватися. Я не знаю, що їм треба сказати, щоб вони встали там, вставай, страна огромная. Вони розуміють, що їх втягують в це пекло їх же керманичі.
Угу.
Ну, я так сподіваюся, якщо там, ну, я сподіваюся, що це ж можна, знаєте, як по дереву, достучатись до них.
У Щебекіно. Так, але у Щебекіно от зараз активно ширяться відео мережею, як звідти виїжджають місцеві жителі, розповідають, що стало небезпечно. Як ви вважаєте, вони перебільшують, чи справді там стало небезпечно і вони відчули на собі, що таке атака дронів чи ракетна атака?
Ні, ну, щоб там в них йдуть внутрішні бої, нормально. Нехай, ну, ми як страна, як країна-сусід, доброчесний сусід, навіть після того, що ми пережили, ми їм бажаємо найлучшого. Нехай матеря прячуть своїх дітей, нехай вони прячуться під час ракетного обстрілу, використовуючи правила двох стін, нехай вони знаходять слова, як втішити малолітніх дітей, які плачуть під час обстрілу, нехай вони виїжджають. Це наша порада їм, як сусідська порада. Ми ж все-таки адекватні, нас не треба навіть нас війною, ми все одно стаємося адекватними. Але це тільки початок, вони повинні це розуміти. Ескалація внутрі країни буде накалятися, скоро Белгород, і там недавно виступив этот губернатор Белгородской области, еще один там шизофреник, який сказал, треба повторно, не, он по-русски же сказал, надо освободить Харьков, чтоб не стреляли по Белгороду. Милости просим, один раз мы вас уже сожгли, давайте второй раз, вторую волну и вас второй раз сожжем, освобождайте освободителя.
Які настрої у українських військових напередодні контрнаступу панують зараз на фронті? Як би ви описали думки військових?
Ну, чесно, чекаємо. На низком старте, как спортсмены перед 100-метровкой. А мы готовы к марафону. Мы уже не к 100-метровочке готовы, а к марафону. Так, чекаємо команди в бой. Як тільки вона почнеться, я повторюю, для цього потрібно, щоб у нас на всі ділянки фронту були сконцентровані всі сили та засоби. Як це тільки буде, ви це почуєте від Верховного Головнокомандуючого.
Тобто моральний дух на висоті?
Моральний дух на висоті, на висоті.
Денисе, я вам дякую за те, що ви виділили такий дорогоцінний час і поспілкувалися з нами. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, був разом із нами. Денисе, слава Україні! Вам уклін і від щирого серця ще раз і ще раз подяка.
Гарного дня. Дякую.
Навзаєм. Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш YouTube канал, а також пишіть свої коментарі та запитання. Дякую, що ви з новинами лайв.